Привіт, хлопці! Я Ірина і це iPower. Сьогодні ми поговоримо про microgrid або мікромережі. Під час можливих відключень світла microgrid – це особливо важлива функція систем накопичення енергії. Поїхали! Мікромережа – це локальна електрична мережа, яка здатна працювати як із загальною мережею, так і автономно від неї. Microgrid синхронізується з основною мережею по частоті та іншим параметрам, але може самостійно від'єднатися від неї та переходити в ізольований острівний режим і далі самостійно підтримувати необхідну частоту, напругу та, власне, саму енергію. Таким чином, система з функцією microgrid забезпечує аварійне живлення під час відключень світла, непомітно переходить в автономний режим і перемикається назад до основної мережі, коли подача енергії відновилася. Така система зберігання енергії включає в себе гібридний інвертор з функцією мікромережі, акумулятори, систему керування та може бути доповнена сонячними панелями. Microgrid не є базовою функцією, а окрема опція, тож звертайте увагу при замовленні. Спеціалісти iPower врахують всі особливості вашого об'єкту та підберуть найоптимальніше рішення. Дзвоніть в iPower або заходьте на сайт. Всі деталі в описі під відео. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що думаєте. До зустрічі!